Казка почалася ще дорогою. Сьогодні до казкових замків Баварії. Два замки поруч і два зовсім різні настрої. Нойшванштайн – мрія і символ. Хоеншвангау – спокійний, майже домашній. Взимку вони виглядають особливо тихими, ніби чекають, поки хтось знову згадає, навіщо люди вигадують казки. В Хоеншвангау час ніби сповільнюється. Тут кожен балкон і арка – маленька історія, що живе багато століть. Всередині знімати не можна, але, можливо, деякі місця краще просто побачити. Після Хоеншвангау я рушила до Нойшванштайн, того самого з листівок. Сніг робив дорогу казковою, а види незабутніми. Нойшванштайн взимку – це коли слова вже зайві. Марієнбрюке того дня був закритий. Снігу ставало дедалі більше. Коли спускалась вниз, казка вже була не про замки, а про сніг, тишу і цей момент. А далі Мюнхен Королівський. До зустрічі!